Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В багатьох в Україні і лише в Україні зараз ейфорія. Ось Сполучені Штати Америки захопили так, Мадуро у Венесуелі. І те ж саме вони можуть зробити, чи навіть дехто пише зроблять, так імперативно заявляє, те саме зроблять із Путіним. Це абсолютно неможлива річ. Так. Путін і Мадуро – це дві різні абсолютно речі. Так, Мадуро – це такий собі, як кажуть, провінційний актор, так, який грав на полі Сполучених Штатів Америки. Грав проти доктрини Монро з назвою, як вона називається? Так, Америка для американців, тобто Америка для Сполучених Штатів Америки. А на чому грає Путін? А Путін грає на євразійському полі, яке він вважає своїм. Так. Ну, це теж доктрина, ну, такого ж штибу, як і Америка для американців. Америка для Сполучених Штатів Америки, а Євразія для Московії, московитів-андрофагів для Путіна і його компанії. Тобто, це, якщо дивитися з точки зору міжнародної політики, то це приблизно один і той самий рівень. Тому, звичайно, що ні в якому разі захоплювати Путіна Трамп не буде. Ну, там декілька є таких реалій. Ну, по-перше, я впевнений, що Мадуро не підтримує більшість населення Венесуели. Ну, так же. Ну, це за опитуваннями, за голосуваннями і всім іншим. Це такий маргінальний діяч, який утримує владу з допомогою сили, з допомогою навіть не поліції, а з допомогою деградованої армії, яка показала свою деградацію тоді, коли захоплювали цього Мадуру.
Зовсім інша річ із Путіним. Путіна підтримує абсолютна більшість населення Московії, яке хоче оцього євразійства, яке хоче слов'янофільства, яке провалилося. Ну так, ну, яка, назвіть мені слов'янську державу, яка залишилася в орбіті Московії. Ну, звичайно, ви назвете мені Білорусь, так, ну, білоруси, або як їх правильно завжди називали в Україні, литвини, вони лише за мовою є, так, слов'янами. Але ж уже провели оцей весь ДНК-аналіз, вже не треба брехати, вже не треба брехати, вже є об'єктивні дані про те, що фактично по чоловічій лінії вони нічим не відрізняються від литовців. Так. Подивіться, наскільки розумний був колись український народ, який оце все знав. Ніколи в Україні не називали білорусами цей народ, завжди називали литвинами. Звідки могли знати? Ніколи не називали русскими, називали або кацапами, або москалями. Абсолютно, або так і так. Абсолютно правильно. Подивіться, що там литвини, Литва, Латвія, Пруси, одним словом, Балтія, вони балти. Так. Так і тут московити, Москва, Угрофінія. Те ж саме. Правда, просто в Білорусі не, <laughs> так би мовити, не засекретили їхній геном, а в Московії засекретили. От для чого? Тому що летить геть вся оця слов'янофільська концепція. Вона вже і так майже мертва. Ну, а тепер уже оцей ДНК-аналіз, він забив останній цвях до труни цієї концепції. Але ж залишилася євразійська концепція. Це панування Московії на всьому полі Євразії. Таким чином, концепція проти концепції. Я не думаю навіть, що зараз на цьому етапі більша частина американців підтримує оцю доктрину «Америка для американців» і підтримує захоплення навіть цього самого Мадуро, майбутнє захоплення Гренландії, Канади і все таке інше. Я думаю, що цього немає. Ну, в крайньому разі, ті публікації, які є у Сполучених Штатах Америки з цього приводу, вони вказують на те, що більша частина населення цього не підтримує. А Путіна? А Путіна підтримує. Тому що у цього населення, я вже вам казав і показував на пальцях, ні честі, ні совісті, ні справедливості немає. А внаслідок цього вони будуть підтримувати сили зла. І попробуй так туди ткнутися, щоб його взяти за жабра. Так. Що його будуть судити, це оце балачки про те, що його чекає суд в Гаазі. Він сам розуміє, і, ну, адекватні аналітики розуміють, що він ніколи туди не потрапить до Гааги. Чому? Тому що його підтримує більша частина населення Московії. Так що заспокойтеся, ніякого там десанту на Валдаях, це хіба що Україна може висадити там десант. А Сполучені Штати Америки його висаджувати не будуть, тому що Трамп дуже добре знає, як зустрінуть. Це не вам не Мадуро і не Венесуела. Так. Там теж можна у Московії купити охорону, так, але це не буде так, як там всіх купили. Так що я прошу не поширювати оце далі, те, про що зараз говорять люди, і не тільки в нас, але і в інших державах, про те, що залишилось тільки Трампу відправити свій спецназ, і Путін буде заарештований. На жаль, цього всього не відбудеться. Якщо його і скинуть, то його буде чекати доля або Каддафі, якого підтримувала абсолютна більшість населення, або Чаушеску, який перед своєю стратою за опитуваннями користувався підтримкою майже 99% всього населення Румунії.